Ми всі бачимо, що Росія тягне час. Є така інформація, що Росія не піде на жодні переговори до осені, тому що вона таки планує потужний наступ, хоче ще якомога більше земель захопити, а вже після цього вона, можливо, піде на переговори. Які ваші відчуття щодо цієї теми?
Ну, спроби прориву будуть, безумовно. Але, ну, слава Богу, у нас дуже гарно працює розвідка. Слава Богу, у нас е, навчилися планувати операції наперед, і це дуже важливо. Я абсолютно впевнений в прозорливості наших Збройних сил. Вони обов'язково зірвуть всі плани. І потім, найближчими тижнями, Україна буде мати достатньо власних керованих авіабомб. І рашки від того стане дуже весело і дуже складно буде так колонами, як в двадцять другому році, рухатися до українських міст і наводити жах. Розумієте? Тому що у нас прекрасні пілоти, у нас, слава Богу, навчилися літати і на «Міражах», і на еф шістнадцять. От, і вони прекрасно спрямовують ці керовані авіабомби на потрібні цілі. Так що все йде так, як має бути. Україна вже не та, якою вона була в двадцять другому році і трималась тільки на ентузіазмі нашого народу. Тепер вона тримається ще і на набутому досвіді військовому. А це неціненна річ, розумієте? І навіть якщо він дістався нам такою важкою ціною, такою великою кров'ю, цей досвід ми, е, дозволяє нам миттєво реагувати на зміни ситуації на фронті. Миттєво. І я абсолютно впевнений в тому, що будь-який прорив стане неможливим. Просто неможливим.